І я непритомний, поняв? На екрані.
Буває.
Ну, я типа ніхрена не бачу, і так все темно.
Так легенько очі призакрив, да?
Да-да-да. Щас піду вискажу, блядь, де ці адміни? Адмін!
Та я всі виконав.
А ти поняв, ти найди, ти так X натисни, повзком, повзком до нього. І ключі сурово.
А в мене X не працює.
Каже, ти не бачиш, що я помер. На.
Адмін!
Ну.
Де?
Адмін!
Блять, а нас залишили тут?
Адмін,
Вони нас залишили? Вони вообще кончені, или що, я не понимаю.
Олег, викликай таксі. Викликай таксі.
Таксі визивайте.
Всі в інші, інший dimension, будь ласка, в інший світ.
О, а ну-ка, я сейчас викличу, секундочку.
Всі в інший світ, please.
А ну-ка, визиваю таксі, дзвоню, раз, позвонили. Що викликати таксі, необхідно вказати на карті. А, ну окей. Ну, на моє місто.
Давай всіх визивай.
А я не можу в демен. А, ні, я поставив.
Йдеш.
Викликаю все, таксі, поїхали, зателефонував.
Мене тут
У мене пошук водія.
Мінімальна дистанція замовлення 100 метрів. А, ну сюди виставив, пофіг.
О, водій прийняв.
Реально? А я щас позвоню таксі.
Розкажи, ви що?
Я тоже визвав.
Ви що?
Та куди ти звідки вас забрати?
<laughs>
Чуєте,
З іншого dimension.